Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні пограю в новий режим та покажу його вам. А він називається Unleashed в Бравл Старсі. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось дивіться, ось так він виглядає в виборі режимів, прям він такий фіолетовий, прям з нього така фіолетова енергія йде. І він, ну, дуже красиво виглядає. Дивіться, в виборі режимів він виглядає ось так. Тобто, бачите, випусти свій гіперзаряд. Треба перемогти 10 раз, і показується, що нам вибирається рандомний бравлер з гіпером, і вибирається рандомна карта соло шоудауна. Тобто це соло шоудаун, це не дуо шоудаун, це не тріо шоудаун, там, це не 3 на 3, це тільки соло шоудаун, тобто карти саме соло шоудауна. Що взагалі в цій грі происходить? Ви можете вбивати персонажів, ну, тобто бравлерів інших, і ви отримуєте з них кристали. Але зі скринь випадають не кристали, ну може це і кристали, але вони фіолетові кристали, гіперзарядні кристали. Що вони роблять? Коли ви такий кристал їжте або використовуєте, ви отримуєте її гіпер і ульту. І ви можете нападати на інших людей. Як бачите, я маю гіпер і ульту, як бачите, я використовую свій прийомчик і нападаю на ще одну Бонні. Далі, як бачите, стаю таким, ну, просто пушку і починаю вбивати цього Чака. Коротше, я не вбивав його дуже довго, ну, бо я хотів, щоб він дав відхилився, я просто використав би свою ульту і гіпер. Далі я граю за Гаса. Як бачите, я використовую гіпер ульту і добиваю з легкістю РТ. Потім, як бачите, я собі сижу на воді, отримую гіпер і ульту, використовую гіпер ульту, і тепер, як бачите, я добиваю Драко бідного. За ним, як бачите, гониться Кольт, але все-таки Кольт мене добиває, але все одно я переміг. Далі я граю за Дага, як бачите, я використовую свої атаки і отримую гіпер і ульту. До речі, за Дага я ну, дуже багато грав матчів, бо він мені якось часто випадав. Я нападаю на Гаса, добиваю його з легкістю. Три людини, коротше, на мене нападає цей Кольт і Лумі. Коротше, все-таки я програю. Далі мені випадає Драко, легендарний бравлер, я, коротше, беру, нападаю на скриньку, отримую гіперульту. Як бачите, просто грати за Драко важко мені, типу, з його першої форми, але з другої форми, там, де він пуляється вогнем, ну дуже легко. Як бачите, вбиваю Чака. Але проти мене грають якісь ботики, тому мені, в принципі, легше. Я добиваю Кольта, вбиваю Реті, потім вбиваю ще одного Драко, який теж був ботом. І все-таки знаходжу останнього, це Чак, я його. Ой, який Чак, це Даг, якого я добиваю. Далі, як бачите, мені випадає кіт. Ну, я собі просто, як бачите, з самого початку йду, добиваю іншого кота, ну, тобто він, якби використав свою ульту, то я би помер. Далі, як бачите, я собі йду, і дивіться, тут є такий баг, що коли ти знищуєш дві скрині, а у тебе немає ні гіпер, ні ульти, то ти можеш забрати зразу два кристала фіолетових. Далі, як бачите, використовую гіперульту і пригаю на Дага, добиваю його з легкістю. Потім, як бачите, зразу стрибаю на Кольта, сідаю на нього.
Потім я встаю, добиваю його зразу, знищую скриньку, маю гіперульту, беру гіперульту, нападаю на Чака, добиваю його з легкістю. Остається останній бравлер, і це Бонні. Як бачите, тепер я стрибаю на неї і потім просто добиваю. Ну, коротше, дуже легко. Я ще отримав стардроп, і мені випав легендарний. І випав скін місячний Хенк, як на мене, це імба. Далі, як бачите, вибор, я знову отримую Дага. Іду собі, як бачите, Лумі була готова, що тут хтось є, але вона була якоюсь дуже необережною, ви бачите, вона підійшла дуже близько. Я використовую свій гаджет і просто за два удари її добиваю. Тепер я маю гіперульту, використовую гіперульту, нападаю на Бонні, вона все-таки від мене втікає через свою ульту, що вона вміє стрибати. Там, як бачите, Чак, він пробує щось зробити, я використовую гіперульту, а мене все-таки добивають, як було зрозуміло, але моя ульта мені допомагає, я все-таки виживаю. На мене нападає Гас, я майже вбив його, потім я теж використав ульту, тому я вижив. Кольт щось пробує там мені зробити, але в принципі в нього нічого не виходить. Я нападаю на Чака, зношу йому майже все ХП, але потім я пробую відійти від нього. Нападаю на Гас, добиваю Гас і, коротше, розумію, що я вже все-таки переміг цю гру. Ну, топ-4 це вже перемога. Як бачите, я собі ходжу, проти мене і Чак, і Кольт, і Мо, коротше, все-таки помираю. Далі я йду за Гаса. Як бачите, на мене нападає Мо. Я отримую гіперульту, я використовую гіперульту, хоча я мог просто використати ульту. І я добиваю цього Мо на ізічах. Далі, як бачите, я просто ходжу, знищу, отримую гіперульту, ходжу далі собі, знаходжу Бонні, нападаю на неї. Вона, як розумієте, не може від мене втікти, хоча вона зробила якийсь прыжок, але не змогла втікти. Вона могла втікти, якби вона стрибнула не в ту сторону, а в якусь іншу. Потім на мене нападає кіт, я помираю. Далі мені знову падає Даг, я, коротше, насправді він мені випав набагато більше разів. Просто відео я показую майже завжди перемогу. Ну там, може, два рази випав більше чи три. Як бачите, я використовую гіперульту, вбиваю Гаса, потім я добиваю кота, бо кот — це дуже велика проблема для такого, як Даг. Далі нападаю на Драко, все-таки якимось чином я його добиваю. На мене нападає Кольт з гіпером, мене майже вбиває, але у мене є ульта, тому я возроджаюсь, але при цьому Кольта вбиває, коротше, ця Бонні, вона випадково його вбила, <laughs> бо вона стріляла по мені. Ну, коротше, все-таки, да, я програв, зайняв топ-2. Далі я йду за Кольта, як бачите, використовую гіперульту, наношу Дагу такий урончик, але більше знищую просто побудови. Бачу Лумі, нападаю на неї, починаю по ній стріляти і все-таки з легкістю її добиваю. Бо Лумі не була готова. Потім я використовую гіперульту, нападаю на Драка, але все-таки Драко мене вбиває. Я був топ-6, тому я програв цю гру, і мені вона не зарахувалась. Далі я граю за RT, нападаю на якогось Мо, використовую свій гіпер, ну і коротше, Мо майже помер. Я його добиваю, і тут ще Чак. У Чака вже є ульта, він міг її кинути і нанести мені якийсь урон, але він чогось чого не зробив. Ну, бо це, в принципі, бот. Далі він Чак використовує свою ульту дуже по-дивному. Я знаходжу гіперульту, використовую ульту, зношу цього кольта, потім бачу Гаса, добиваю його з легкістю, у мене три банки, я вертаюсь, коротше, до своєї минулої форми.
І, коротше, я використовую гіпер, ульту, воно починає все крутитися біля мене. Я просто добиваю цього драку і перемагаю. І на останній матч це за Мо. Я отримую гіперульту, гіпером і ультою використовую її і нападаю на Драко. В нього взагалі не було шансів. Коротше, я вбиваю його, а потім я просто далі собі сверлю скриню. Тепер у мене знову є гіперульта. Потім у мене не було гіперульти, бо я, коротше, витратив, оказується, ульту. Коротше, так. Я добиваю Чака, на мене нападає Гас, все-таки я добиваю і Гаса. І мені дається гіперзарядний стардроп за те, що я пройшов 10 цих матчів. І цей гіперзаряд на Джекі, він, в принципі, мені не сильно треба, але вже який є. Але гра дуже класна. Раніше там просто було якісь 3 на 3, там було скучно, просто треба було виграти 10 разів, а тепер соло шоудаун з такими кристалами фіолетовими, ну, коротше, це просто імба. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.